Всім привіт! Сьогодні будемо розмальовувати новорічну кульку. Нам потрібна сама кулька, різний акрильчик. Зараз показую, який я буду точно використовувати. Блисківки, кісточки стандартні. У нас бажано брати синтетику, бо я трошечки взяла для акварелі, тому що синтетика поїхала в інше місце. І малюємо носик. Спочатку носик малюємо, це посерединці, трошечки нижче. Носик ось ці лінії, які знаходяться в котику. Далі будемо визначати місце положення наших оченят. Я спочатку накидую, де при, при, примерно, а, де, для прикладу, в нас будуть очі. І це все просто чисто на око, плюс-мінус приміряю, щоб вони були більш-менш однакові, на однаковій відстані, однакового розміру. І просто малюємо такі кружечки. Це буде дуже легка прикраса, вона не буде прям такою заумною. Просто така кицечка або котик, на кого на що буде більше схоже. Далі беру ось цей відтіночок, це в мене буду назвати його як охра, і замальовую, включаючи вушка. У нас зверху ось будуть тут три трикутнички, такі ушка. Їх теж я замальовую і малюю прямо посерединці, до середини оцієї всієї кульки. Тобто кулька, як бачите, пластмаса, там видно, вона розділена напополам. І до цього моменту я все малюю ось цією охрою. Дивіться, можна просто брати відразу густо, і тоді воно просто буде довше сохнути, але будете використовувати один раз, один шар. Але можна, в принципі, і в два шари. Я тут трошечки підтираю додаткові лінії, щоб вони мені не заважали, але можете це навіть не робити, акрил перекриє. Далі все середньою кісточкою малюю о, таким іншим коричневим. Я не буду зараз називати відтінки, бо це буде дуже довго тоді все діло. Просто спочатку я вам показала, кому цікаво, то, будь ласка, зараз заскріншотте відразу на початку відео, які там кольори. І це все діло затемняю трошечки біля оченят і йду трохи доверху. Далі беру чорний, і всередині наших вушок ми малюємо чорним. І також будемо малювати чорним трохи біля оченят, ну, щоб трохи все-таки, знаєте, підтемнити, зробити різні такі форми, щоб було більш-менш цікаво. До речі, на ці кульки акриль лягає дуже-дуже доволі непогано, в принципі. І ось так само я малюю біля оченят. Далі це все діло я розташовую ще й за допомогою цього коричневого, щоб не було в нас прям так темно. Але це обов'язково зробити, тоді картинка буде яскравіша. От такий, в принципі, у нас уже для початку котик і виходить. І так само я ще можу трохи повиходити, додати там донизу ще трохи цього коричневого. Далі беру зелений відтінок. Тут, до речі, можете брати якийсь і потемніший, я взяла доволі яскравіший. Воно і темніший був би доречніший навіть, мені здається, але я просто взяла салатовий, хотіла якось виділити ці очі. Але, знаєте, тут я допустила одну таку дуже вагому помилку. Я <laughs> намалювала для початку дуже малесеньку чорну точечку, і на це реально під час роботи не сильно звертала уваги. А потім в кінці, звичайно, я її виправила, робота стала трохи гарнішою. Але отут, коли я вже буду малювати котику оченятик, бачите, я зараз просто беру охру, різні відтінки коричневого і повністю намагаюсь покрити. Беру також білий акрильчик і замальовую весь низ, також трошки між очима, під очима, кроме носика, все білим акрильчиком. Він у мене доволі густий, можна в один шар, це все діло, знаєте, таке доволі швидке. Якщо у вас буде підмішуватись, от, наприклад, ви зараз підете наверх ось цей охра, коричневі відтінки, нічого страшного, ви, якщо вам не сподобається, наприклад, я тоненьку кісточку проводжу під очима, щоб все було більш-менш акуратно. Якщо вам не сподобається, що білий колір підмішує коричневий, ви можете просто, коли воно підсохне, це вже все діло, використати ще раз білий, щоб перекрити оці коричневі відтінки. Тут дивіться, як вам подобається. І трохи промальовую це все діло. Далі затемняю оченята. По краям тут дивіться, як вам подобається. Оченята можуть бути різні, як і, в принципі, сам колір котика також може бути інший. Я ж додаю ще трошечки з чорним, щоб трохи підтемнити ось це на куточках нашого котика. І ось це, про що я говорила, що я поставила дуже малесеньку точечку, краплинку. І котик вийшов трошечки такий зляканий, але це все діло потім я в кінці виправила. Ви зараз просто поставте нормальні точечки. Не економте тут фарбу цю чорну. Далі я трошечки схематично хотіла намітити, де в нас буде взагалі цей ротик. Але там ще ж ви зрозуміли, буде спочатку йти лінія чорна, а потім уже той ротик. Далі тоненьку кісточку додаю ще різні відтінки помаранчевого, коричневого, ну взагалі щось шамане. Як вам більше подобається, я ще взяла ось такий помаранчевий, ну саме звичайний. Просто помаранчевий, і то пододавала ще трошечки його на ушко. Першим шаром ще буду додавати другим, тому що з першого разу не так все добре. І ось тут додаю оце біле між очима. Воно в мене трошечки підмішується в різний охровий такий відтіночок, нічого страшного, мені це подобається. Додаю трохи ще світлих відтіночків на наші вушка, ось ще помаранчевого. Тут загалом просто така, знаєте, маскова техніка, щоб плюс-мінус було видно і зрозуміло, що це наша шерсть.
Далі розділяю ось так сам ротик. Тут, до речі, ви можете підкласти під руку щось або ще, ще одну руку, <laughs> щоб ваша рука не тряслася і ви знайшли якусь рівновагу, тому що доторкнутися до самого шарика, до самого кульки не зовсім доречно, тому що, скоріше за все, акрил ще так швидко на шарику не просох. Але додаю ще точечки наші на щічки, додаю більше білого акрильчику і намагаюся його все-таки намалювати більш-менш якимось пушком, якимось лініями. Ну, тобто якусь утворювати вже більш-менш схожу текстуру. І далі це все діло я просто продовжую до тих пір, поки мені не сподобається більш-менш результат. Як бачите, додаю і світлих відтінок, і темніших відтінків. Додаю наші бліки на очі, на носик обов'язково. Ще ось такі, до речі, тут спірне питання, чи доречно на очах такі бліки. Ну, поки норм. Додаємо більш якісь цікаві лінії. Вже білим акрильчиком я розвожу його більш-менш з водою, щоб він так тонше лягав. Трохи ще чорним із білим додала там на низ, щоб підсвітити, трохи затемнити, виділити. І ще буду додавати, ну, як бачите, такий довгий відносно процес, коли мені от більш-менш сподобається. Далі, на зворотню сторону я додаю просто спочатку середній відтінок коричневий, який брала ось цей більше до червоного. Далі це все діло з охрою і посерединці більш темний коричневий. І це все діло я ще посипаю в деяких місцях блисківками. Ви ж дивіться, як вам більше подобається, тому що я блисківки додавала ще й наверх цієї кульки, прямо на саменький верх, біля хвостика. А далі, в принципі, почала тонесенькою кісточкою за допомогою ще й фарби розтягувати це все діло. Я брала просто ось цю темно-жовту і розтягувала, потім білу. Ну, дивіться, як вам більше подобається. Взагалі можна не розтягувати, не можете блисківки не давати. Дивіться по вашому смаку. І ось тут ще намагаюсь трошечки це все тіло зробити більш-менш, щоб мені сподобалось. Потім ще взяла білого, ще білим трохи. Ну, як на мене, доречний колір, до речі, сір-, серебристий такий під наш кінчик. Далі на вушка ще додала трошки більше білого і додала ті самі блисківки. І, в принципі, наша робота плюс-мінус готова. Ось тут я нарешті додаю вже нормально, нормальний розмір цих очей, тому що він реально був дуже малесенький, і ви можете побачити, як змінюється робота. Ну, це просто колосально. Ну, це такий косячок був з самого початку. Тому я вам відразу кажу, просто намалюйте нормальні великі очі. Це дуже важливо.
І, в принципі, такий котьоночок у нас виходить, таке кошенятко. Тут ви дивіться, як вам робота. Я не скажу, що я прям професіонал малювати ці всі тварини, я взагалі їх не вмію малювати, як по факту. Але на котика, як мінімум, трошечки схоже. Це вже мене мотивує до малювання, тому що я більше все-таки по якихось випічках, по акварельки, по пейзажикам. І ось така наша прикраса на ялиночку вийшла. Напишіть, як вам. Мені здається, як для першої прикраси доволі непогано, <laughs> як варіант. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. До речі, ці вже відео з іграшками будуть у мене в грудні. Це таке, знаєте, перше пробне.